Я хочу представити гостя цієї години. Це Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014 і 2015 роках. Пане Вікторе, доброго дня. Дякую, що ви погоджуєтеся включатися в наш інформаційний марафон. Отже, Києво-Печерська лавра.
Доброго здоров'я.
Четвертий день поспіль там люди, віряни, прихильники Московського патріархату, активісти, які стоять на позиціях держави, які кажуть, що Міністерство культури має зайти туди всередину, комісія має працювати, договір оренди розірвано. Ситуація складається така, що нарешті держава взялася за московський патріархат і має підстави так чинити. Як ви вважаєте, попередні роки наша Служба безпеки України і інші служби, які слідкують за цими процесами, мали інформацію про те, що відбувається з московським патріархатом, які речі вони сповідують і до чого закликають?
Зрозуміло, що мало. Це не було ніколи таємницею. І ситуація була, можливо, ще гіршою. Чому? Тому що ми розуміємо, чому служба не могла реалізовувати цю інформацію. Тому що <clears throat> основна маса керівництва держави, відомства і навіть керівників тих підрозділів, які безпосередньо мали контролювати діяльність релігійних структур на території України, в рамках, не в рамках того, що там вони протидіють або там щось роблять з церковниками, а в рамках того, що це один з елементів захисту національної державності і конституційного ладу. Вони це все знали, все розуміли і все просто, ну, от, просто ігнорувалося. Тому що це
Ігнорували. Угу.
сама структура Служби безпеки, вона не була самостійна і не була реформована по тому зразку, який має бути реформований. Ми ж говоримо про те, що зараз відбувається. Зараз іде процес все ж таки стандартизації спецслужби в рамках, можливо, того, що вона має стати саме спецслужбою, а не правоохоронним органом. І спецслужба має бути підпорядкована не одній людині, а має бути підпорядкована, чи не так не підпорядкована, а контролюватися з боку, в першу чергу, суспільства через Верховну Раду, через спеціальний комітет Верховної Ради. І тоді
Скажіть, будь ласка, чи вірно говорити, що УПЦ МП – це осередок ФСБ у нас тут в Україні?
<laughs> Дивіться, я завжди говорю, треба дивитися в корінь. Насправді це не є церква, це є псевдорелігійна структура, яка була створена в 43-му році, 1943 році радянськими спецслужбами за згодою Сталіна.
Угу.
І все. І вона з 43-го року постійно була під контролем радянських спецслужб, а з 91-го року російських спецслужб. Слухайте, ну, патріарха Російської церкви охороняє Федеральна служба охорони. Розумієте? Тобто ця церква входить в структуру державної охорони. Вона запрошується на всі заходи державні. Ви подивіться, та, якщо йде якусь... Нас так само запрошується, і це погано. Тому що церква справді має бути відділена від держави. І не треба там виділяти, а давайте всіх запросимо, да? А когось забудемо. Якщо всіх запрошувати, то треба запрошувати всіх, всі релігійні структури, які є в нас, а не визначати, що ті більше, ті менше. Або нікого не запрошувати, тому що церква – це окремо, держава окремо.
Тобто більше 30 років незалежна держава Україна і її влада дозволяла структурі ФСБ перебувати тут у нас і чинити свої справи. Такий висновок я роблю. Скажіть, будь ласка, от сьогодні СБУ оприлюднила аудіодокази того, в чому звинувачують Павла Пашу Мерседеса, очільника Московського патріархату у нас в Україні.
Саме так.
Там такі сепаратистські тексти, там співпраця з Росією, там нехтування державою Україна, це якщо коротко. Я так розумію, що це 1% того, що насправді є у Службі безпеки України. Як ви оцінюєте подалі процес над митрополитом Павлом?
Він дуже буде тяжкий. Буде дуже тяжкий, тому що ми, ще раз наголошую, все суспільство у нас просякнуто прихильниками цього московського патріархату. І нам треба робити не хайп на окремих взятих так званих митрополітах, а треба робити ізначально з самого початку в Верховній Раді заборона діяльності цієї псевдорелігійної організації на території України. Все раз і назавжди. І якщо ми цього не зробимо найближчі, ну, не знаю, там, дні, тижні, ми оцей весь сором, який ми зараз спостерігаємо по телебаченню, перекинеться на інші монастирі, церкви, І ми це будемо спостерігати безмежну кількість часу. Тому треба зараз діяти радикально. Я завжди, як приклад, привожу ситуацію з, не знаю, православною церквою Польщі, яка була створена дуже швидко за вказівкою Пілсудського, який сказав: хочете бути православними, нема питань, робіть цю церкву. І вона дуже швидко зробилася на рештках православної Московського патріархату, який опинився в Польщі.
Угу.
І ніхто нічого до сих пір не згадує, як це все красиво було зроблено. Або давайте згадаємо, як швидко чехи вирішили питання з судетськими німцями. І ніхто їм зараз не згадує, що 2,5 мільйона німців було виселено без будь-яких прав в порожнечу. Закрили цю тему, і закрили цю тему, і нема проблеми в Чехії з тим, що, ну, колись національні питання там вирішувалися, не вирішувалися. Розумієте, треба вирішувати раз і назавжди. Ми розуміємо, що це ворог, ми розуміємо. У нас війна, у нас нема часу зараз зволікати.
Ну, судячи з усього, як розвиваються події, відрізати не збираються швидко, вирішувати питання будуть довго. Давайте покажемо трішечки, що зараз відбувається під стінами Києво-Печерської лаври, тому що ви говорили про тих прихильників Московського патріархату, які щиро вірять і йдуть відстоювати свою позицію.
Він далеко це не по-українськи.
Наживо ми показуємо, от, власне кажучи, наші кореспонденти спілкуються з цими людьми вже четвертий день поспіль.
Якщо йде війна з росіянами, то яке має відношення до цього церква?
Вони чують там різне і приїздять інколи з круглими очима, розказуючи, як люди себе позиціонують і як вони відстоюють митрополита Павла, попри всі його, так би мовити, мирські справи, про які ми вже з вами знаємо.
Церква молиться, допомагає матеріально, православні інших церков захищають державу. І в цей час православні наших церков захищають державу. І в цей час допускати такі ганебні дії закладу церков до
Як ви вважаєте, от є ще інформація, остання інформація, що суд сьогодні обирав запобіжний захід митрополиту Павлу, але перенесли його на завтра, бо йому стало зле в залі суду.
не істинно і не по-людському, і не по-державному. Просимо припинити таке безчинство зі сторони всіх вороже налаштованих представників.
Я так розумію, на понеділок, перепрошую, на понеділок перенесли засідання.
Організаторів привести до відповідальності. Просимо на такі злочини.
Я так розумію, що суд буде теж таким дуже медійним. На вашу думку, Москва буде втручатися в цей процес і як?
Буде. І це для нас, до речі, як не дивно, плюс. Тому що як би вони не казали, що вони ніякого відношення не мають до Москви, будь-яке включення в Москви це шапіто, воно тільки для нас плюс, тому що це якраз той доказ, який вони намагаються заперечити.
Чому?
Вони представники Московської церкви, чи як її там, псевдорелігійної організації, яка називає себе православними. Ну, бо в світі мало церков, які вірять в те, що вони православні.
А все більше переконуються в тому, що це релігійна організація, яка просто невідомо звідки взялася і вже декілька століть називає себе, не знаю, там, четвертим, п'ятим, шостим Римом. Розумієте? І я думаю, що оце питання, що ми колись їх посвятили, і ми же їх похрестили, і ми же їх відспіваємо, напевно, це дуже правдива структура. Розумієте, треба це закінчувати. Не треба робити з цього клоуна, який, ну от, я питаю, каже, всі забули. Це людина, яка була депутатом Верховної Ради України від Комуністичної партії України. Ну, який він православний священник, Господи Боже мій, прости мене.
Тут це складна ситуація, тому що для вірян це не є аргументи. В них інші механізми спрацьовують, і суд над митрополитом Павлом для них буде мати зворотній процес. Я так думаю, що його підтримка буде...
Так вони з нього мученика роблять. Вони з нього роблять мученика.
Угу.
І вони ж не бачать, що він говорить і що він вдіяв. Вони бачать картинку, що його судять. За що судять? За віру. За яку віру? Ну і все. На цьому аргументи закінчуються. Тому що коли починаєш спілкуватися фактами, да, і ну, елементарні якісь речі починаєш казати, про які має кожен православний знати. Питаєш, скільки православних церков? Православна церква одна в нас. Яка одна? Московська чи яка? Наша українська. Яка наша українська? А то, що 18 церков православних в світі. А то, що переважна більшість православних знаходиться на території, церков, знаходиться на території НАТО. А то, що вони святкують не так, як московський патріархат, і так далі, і так далі. Коли починаєш аргументовано з ними говорити, вони зараз закриваються. Це фундаменталісти. Ми звикли, що фундаменталістами мають бути хто? Мусульмані, та?
Угу.
А це ні, це фундаменталісти, але от псевдоправославні. І вони виховали цю от паству так само. І вони зараз на неї будуть спиратися. І, на жаль, вона буде дуже, дуже важко відходити. Бо подивіться от на ці кадри, там є не тільки старушки, там є і молоді обличчя.
Є молоді обличчя, які цілують руки митрополиту Павлу, щойно бачили. Якщо не судити Павла, що з ним робити?
Слухайте, ну можна будь-що зробити, просто позбавити його можливості займатися бізнесом церковним, тому що нема такої організації, я ще раз говорю, нема такої організації, нехай він її створює з нуля там, чи ще щось таке. Коли людина не має чим зайнятися бізнесом, вона нікому не буде цікава.
І він змушений буде виїхати там, де цей бізнес може продовжувати. А куди? В Росію. От нехай виїжджає, якщо він навіть громадянин України. Тобто це все, я ж ще раз кажу, коли перекриваються шляхи можливості бізнесу, а вони роблять саме бізнес на церковній справі, і це доведено.
Угу.
Це не тільки ті гроші, які заробляються на свічках, це і алкоголь, і інші підакцизні товари, це і перебування ліній по виробництву сигарет в деяких монастирях, це і намагання використати релігійне прикриття для вивозу цих підакцизних товарів в Європу і заробляти на цьому гроші. Це шалений бізнес, розумієте? І якщо людина не буде мати грошей, не буде можливості заробляти ці гроші, я думаю, що ця вся бульбашка, яка називається митрополитом Павлом, без Мерседесу дуже швидко згасне.
В одному з інтерв'ю ви говорили, що є таке прокляття структури, маючи на увазі СБУ, яке називається політична воля. Якби була політична воля, то це можна було б закрити, я не знаю, ще на початку 92-го року. Можна було б зробити одну церкву в Україні, і це не викликало б такої небезпеки для нас на 32-му році незалежності. Зараз Малюк має політичну волю припиняти московську церкву в Україні?
В якійсь мірі так.
А Баканов не мав політичної волі?
В якійсь мірі
Чи там інші механізми?
Баканов не тільки... Там інша ситуація була, знаєте, ситуація 24 лютого, знаєте, вона перетворилася, знаєте, як всі заснули, частина суспільства заснула 23 февраля, а прокинулася 24 лютого.
Угу.
На щастя, для деяких людей. І вони просто як холодна вода, і слава Богу, що у них немає вже сентенцій до тих чи інших ворогів. У нас іде війна, у нас немає часу розкачуватися. Якщо ми будемо розкачуватися і філософствувати, ми цю війну принесемо на нашу територію. Зараз ця церква виконує, власне, то завдання, яке перед ними поставили – дестабілізація ситуації всередині країни. І використання цієї картинки в якихось там, не знаю, ліберальних колах західних держав, де будуть показувати, ви бачите, які вони демократи, вони от церкву забороняють. А ми маємо сказати, що це не церква, це псевдорелігійна організація, яка використовує атрибути церкви. І у нас є церква, у нас є, не знаю, у цієї церкви є Томос одна, у нас є церква греко-католицька, у нас є Римо-католицька церква, у нас протестанти є, у нас іудеї, мусульмани.
А це просто не знаю, хто вони такі і що вони хочуть. Та ще й захопили. Розумієте, все дуже просто робиться. Людина перебуває незаконно на території музею. От попробуйте зараз зайти в якийсь музей, не знаю, Ханенків, та, і сказати, що це моє приміщення, я тут звідси не вийду. Вони не мають там права перебувати. Порушити кримінальну справу за захоплення музейних цінностей. І все. Ну, тут є дуже багато виходів, які просто на поверхні лежать. Чому цим не скористатися?
Так, ще одна тема, яку я прошу вас прокоментувати. Стало відомо, що в Україні судитимуть колишнього голову Служби безпеки України Олександра Якименка. З 2014 року він переховується в Росії. За даними СБУ, Якименко віддавав накази розстрілювати протестувальників на Майдані. Ну і на території тимчасово окупованої Херсонської області він там чинив репресії проти мирних жителів. Можете пояснити ситуацію з колишнім керівником СБУ? Наскільки реально витягнути його і привести цю справу до суду? От, і як ви можете пояснити оцю всю ситуацію, що я вам зараз розказала?
Ну, яка ситуація? Він злочинець, він ворог України. Він був імплантований як агент російських спецслужб Служби безпеки України. Всі знають історію його появи в службі. Він до 97-го року перебував на військовій службі в Збройних силах Російської Федерації. При цьому закінчив академію ще, ну, вже після 91-го року закінчив академію Жуковського, отримав перспективу отримання, там, не знаю, полковника там в Збройних силах. Але раптово, раптово звільнився з Збройних сил Росії, легалізувався як громадянин України, напевно, за прізвищем. Дуже швидко опинився в структурі Служби безпеки в Донецькій області, де тривалий час був начальником відділу по ХОЗО. І звідти почав свою кар'єру якраз в той момент, коли Янукович прийшов до влади. Тобто його вели разом з Януковичем десь от по тих щаблях. І перебування його в структурі Служби безпеки, воно, ну, таке, знаєте, це агент, який просто вивели на ту посаду.
Угу.
У нас агентом російських спецслужб і громадянином Російської Федерації був міністр оборони, один і другий, там два було, Соломатін і Лебедєв. І в інших відомствах були громадяни Російської Федерації. Тому його чітко Співробітники Служби безпеки, які були там або відсторонені, або просто раніше перебували, вони знали цю ситуацію, але вплинути на неї, на жаль, не могли. І він йшов до того, щоб справді, ну, якщо не розвалити цю структуру, то в якийсь момент там оголосити про її повне об'єднання, да, з ФСБ. І, на щастя, це все закінчилося тим, чим закінчилося. Он там зараз демонструють цей його кабінет. Я коли тоді перший раз потрапив в 2014 році в цей кабінет, я був настільки шокований, що навіть не хочу про це говорити. І, тобто це людина зовсім іншої формації, зовсім інших розумінь. І перебування його, то, що він втік в окуповану територію і намагався, до речі, перші випадки, коли ми задокументували його злочинну діяльність, це через нього намагання передати зброю так званим повстанцям, які вони опікувалися «Руська весна». Да? Вони там шаландами з Криму намагалися передати значну кількість зброї, боєприпасів для, ну, в Одесу, да? Тобто, щоб там не тільки була ситуація з ну, протистоянням таким, яким чим він закінчився, а було збройне протистояння. Ми вчасно це зреагували, вчасно зупинили і захопили цю зброю. Тобто він тривалий час з 2014 року воював, я ще раз наголошую, воював будь-яким методом проти України. То, що він в колаборантських структурах отримав якусь там псевдопосаду, яку вони структуру самі собі придумали, я не знаю, що це таке. Якщо вони вже оголосили цю територію Російською Федерацією, ну то створюйте тоді, не знаю, там управління ФСБ чи що. А ні, вони щось таке дивне придумали, поставили його на цю дивну посаду. Ну, я думаю, що заочно він буде засуджений. Це не викликає ніяких сумнівів. Чи ми зможемо його захопити колись? Я думаю, що після нашої перемоги дуже багато таких випадків і дуже багато людей, яких нам прийдеться ще десь знаходити, виколупувати з Російської Федерації або просто ліквідовувати. Іншого я не можу собі уявити.
Я вас слухаю, мені просто стає страшно від того всього масиву інформації, який зараз спливає із Московською церквою, із службою безпеки. І от є інформація Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень. Заголовок такий: «Україна і досі насичена російськими шпигунами, які намагаються впливати на владу». Ми, на жаль, не встигаємо вже це обговорити, але, як то кажуть, інформація є, і про неї треба думати і приймати рішення. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ в 2014-2015 роках. Друзі, зараз невеличка пауза.